У галереї Південний Ермітаж відкрилася виставка, приурочена до дня художника, який традиційно відзначається у другу неділю жовтня. На експозиції представлені роботи членів Севастопольської організації національної спілки художників України. Соковитий живопис, легка акварель, задумлива графіка. На виставці представлені роботи як досвідчених живописців, так і молодих перспективних обдарувань. Почерк Севастопольських художників ні з чим не сплутаєш, кажуть майстри Пензля. Якщо сказати, що крымская школа, то вона, звісно, отличається от всех школ, от української, своєю светоносностью, своєю такою легкостью, воздушностью. На експозиції можна побачити мальовничі нотюрморти і пейзажі, графічні та акварельні роботи, парадні портрети, бронзову і гіпсову скульптуру, зразки декоративно-прикладного мистецтва. Виставка приурочена до дня художника і проходить в рамках програми Творчий Севастополь, ініційованою президентом фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павлом Лєбнієвим. В цей день хочеться виглядати дуже серйозно, і ми достали за те, що хотілось би показати. Але показати, ще треба щоб було де». Лічно у нас такого зала і в місті більше немає, поки також Павел Валентинович удостоївся зробити прекрасний вистачний зал. Це говорить, що человек, який любить іску, любить художників. Він робить це для міста, для общества, для жителей міста. На виставці гості галереї милувалися яскравими полотнами, ділилися враженнями та вітали художників з професійним святом. Художникам хочеться пожелати, щоб вони не боялись бути собою на потому что тому що вони дуже яркі індивідуальності, і коли іноді что що хтось з них там хоч, хоч какой якийсь короткий період делается похожим на другого, це дуже грустно. У цей день в галереї був аншлаг, і не тільки судячи з численності гостей свята, а й за кількістю виставлених робіт. 65 авторів представили більше ста творінь мистецтва. Стільки полотен у галереї виставляється вперше. Виставка для нас тем, тим, що це втора виставка Союзу художників, приурочена к празднику і професіональному. І для нас, звісно, це ще знакова виставка, тому що вчора нашей галерее было ровно три роки, як ми открылись. Виставка, приурочена до Дня художника в галереї Південний Ермітаж, триватиме до 3 листопада. Вхід вільний.